Всім привіт! З вами Володимир Аркас Play і моя нова серія по крафту Всесвіту Star Wars це наплічник для капітана Рекса. Гаджет ми бачили в минулій серії, а тут я роблю саме два наплічника. Приємного перегляду і починаємо спочатку з викраєк. Тепер все виріз, вимальовуємо на Єва ФОМ. Єва ФОМ я взяв 6 мм середньої жорсткості та це серія медіум, Тому вона сірого кольору. Все промальовуємо, як потрібно. Це менший наплечник, там буде далі ще більше. То побачите. Вирізаємо все, готуємо таку стартову форму. Щоб ви не думали, що це я таке роблю, я просто буду армувати нижню частину за допомогою ПВХ. Це білий пластик, це є ПВХ. Невеличкий хитрий момент. Це для того, щоб перегнути, я роблю розрізи і потім ще під кутом в 45 градусів теж роблю надріз для того, щоб виняти цю полосочку. І у нас вийшла канавка, по якій ми будемо загинати наш матеріал. Тут я вирізаю зовнішні елементи для декору, але більш детально я там зупинюсь окремо, це дуже цікавий момент. Наш менший наплічник готовий, він зогнутий, він декорований і армований. Далі ми його тільки прикріпимо за допомогою ліпкої стрічки і перейдемо до більшого. Все у нас готово, він з лаки тримається на обичний ліптій ленті, Виглядає дуже прикольно, аутентично. Далі поїхали. А ось наш великий напрічник. Це з другої частини, от як на екрані. Його теж вирізаємо зі воду. Фармуємо ПВХ і декоруємо Євахом на ліпів. На цьому моменті я і запитів. Ось конкретно, де я роблю декорування, я, мабуть, вперше взяв євафом з ліпкою, ліпкою основою. Раніше просто на кліп це садив. Але тут не знаю чого, мені забажалося, і я ріш... вирішив це спробувати. І ви знаєте, результат дуже класний. Якщо щось потрібно швидко склеїти, і елементи мають широку основу. Да, і... То варіант Євафом 2-3 мм декоративної основи буде найкраще. Я думаю, так. В моєму випадку я спробував і буду використовувати в майбутньому, думаю, ще багато разів. That the more we pass time The more we need to set them rewind And 19 was the year I had to leave you But now I'm seeing all the signs Is this really happening? I can't believe it's true I'm just as surprised as you Is this Something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes just open the door. One thing certain, I'll always be your. Ось такий результат у нас отримали. Це великий наплічник. Він такий яскравий вийшов, як на малюнку, як в оригінальній моделі. Мені сподобалось цей варіант робити, і я думаю, ви теж навчились чомусь новому, цікавому. Не забудьте підписатися і перегляньте інші мої відео з колекції. Всім гарного дня, дякую!